Що, народ, розпочинається третя гра. Cordoba ESPORTS проти SUBSIDIARITE. Рахунок поки що один один. І Кордоба перейшла на синю сторону після поразки. Ну, якщо чесно кажучи, то вона, ну, вони і першу гру програли. В першій грі їм пощастило, в другій грі їх просто додавили. Не помилилась більше команда SUBSIDIARITE. Ну, я сподіваюся, що Кордоба зараз переможе, і ми не будемо дивитись третій раунд цього дня. А просто підемо відпочивати. До речі, Оніда може дуже сильно підходити. В неї так само є спис, і в неї довге волосся. Я чомусь, ну, ну, про кицьку забув взагалі. Треба буде пограти сьогодні. Там скільки, дві гри потрібно відіграти, щоб відкрилась. Так, а в нас є результати. Трансценденти програ... ка ес Gaming програли, слухайте. Pride Troopers — це дуже сильна команда. І зараз, якщо Кордоба програє, то вона падає ка ес Gaming. ка ес Gaming вони вигравали вже. Ех, пізнаю Кордобу. <laughs> Бан Гекаріма одразу. Знов Галіо з'являється, но вже без Каміли. Та нормальні цифри. Я якось робив... М-м, я зараз поки, ну, поясню, чому саме так. О, бик з'являється, слухайте, бик — це круто. Но знаю Енріка, він дуже погано стоїть про, ну, он проти крокодила. Я зараз покажу, чому саме так. Ну, це мій косяк. Раніше воно ну, повинно було бути тут так, а тут так, ну, грубо кажучи. Одиничка в цю сторону, одиничка в цю сторону. Але зараз я трохи проф, ну, протупив. І підписав, ну, команди трохи не так. Це в мене ім'я другої команди, а це ім'я першої команди. І так стоїть, що, ну, змінювати потрібно постійно. А я ледачий, тому мені не, ну, не дуже хочеться.
Де там одиничка? Name, та. Все. Бачите, якщо я тут, тут прописую, тут адзеркаліне, ну, починається. А як я це зробив, я не пам'ятаю, якщо чесно. Тому як буде, так буде. Коротше, один-один. Знов Ксінджао. Слухайте. Ну, Ксін Галіо, це Ксін влітає з ульти, Галіо летить туди. Погано. І знов Езріаль. А Коркі в бані, до речі. Давайте я ось так зроблю, щоб ніхто нікому не, не зачиняти. Бан Свейна, да, так само. Дивний бан Атрокса. Джеміш не грає Атрокса. І Шая з'являється. Ну, це драфт першої гри. Якщо б ви не казали б про цю одиничку, нічого не було б. Все було б добре. А так, одиничка, одиничка, заважає, заважає. Так, все, бани побачили, я їх сховаю. Поставлю назву обратно. Так, Рівенка. Рівен ліс. І Сіндра на мід. Так, стоять, а є, а я в бані. Ні, тільки не Зед, не потрібно Зеда. Сін... І Сіндра. Хоча Сіндра. Касадін. Ну, що я хочу сказати, ми будемо дивитись третій раунд. Якщо зараз ну, секретна зброя у вигляді Рівенки не спрацює, то ми будемо дивитись гру Cordoba eSports проти... Це ж два два, да, два два проти ка ес Gaming. Проти французів. І минулий раз Кордоба перемогли французів. Справа, жадібний драфт, є Касадін, є Зері, їм потрібно багато часу, щоб розкритись. Но є Ксінджао, який дуже гарно відіграє. Є Крок, який, наскільки я пам'ятаю, Енрік не дуже гарно грав проти Крокодила.
Бачиш, Драко не грає на, на Варусі. Тому якось так відбувається. Так, ладно, поки завантаження йде, давайте я швиденько гляну, що там у нас відбувається в області. Поки що тихо, да? Лише затушки пишуть. По Одесі луплять, підараси. Ладно, повертаємось в гру. В'яжемо камеру. Ну що, давайте за Кордобу. Вони повинні перемогти. Вболіваємо за них. Взагалі Кордоба кращий колектив. Я сподівався, що вони сьогодні не програють. Я гадав, що вони вийдуть проти Капібар і там програють. Но я не гадав, що вони вийдуть проти Капібар на, на лузер брекету. Касадін на початку буде терпіти. Що у нас на боті відбувається? На боті у нас намагаються розмінюватись. Ай, намагався. Енріка намагався плоди вибити, но його крок на цьому на ц... міг зловити на цьому муві. Пішло підбрасування, на одразу йде таунт, і Драко майже вмирає. З флеша дограють. First Blood по Драко роблять. Ну, мені здається, от якщо зараз два раунди. Ой, ще один кіл по. Як же, як же все погано. Як же погано зараз для команди Кордоба Esports. Зараз Бластер може ще вмерти. Намагався вкрасти, не вкрав. І все. І зараз ще й Камілу можуть зірвати. нуль два. І вже півтори тисячі переваги віддали.
І от зараз Кордобі доведеться грати третю, ну, воно третю серію за сьогодні. Це дуже складно. Не, не повинно було бути так. Ну, я, я про це і казав, що Камілу будуть забирати. Це читалось дуже сильно. Навіть я, я не бачив, що Касадін пішов на топ. Ну, на п'ятих рівнях крок. До речі. нуль три, півтори тисячі так і залишилось, но таунт гарний, Зері під ультою починає розбивати. П'ятий рівень раніше взяли. Да. Ну і Крок просто знущається над Камілою. Крок іде попереду. Ботлейн іде попереду по рівню. Ще й пластину забрали. Бейкі не відмінив Езріаль. На Бластера намагається вийти, Бластер трохи відчуває це. Ну дуже-дуже далеко зараз зайде і його зловить. Ай. <laughs> Є Єшечка, Єшечка відкидає. Врив Ксіна. Гарна реакція. Фізрук, ну йоп твою мать, ти що робиш? Навіщо так полякаєш? Алістар на вардах, тому <laughs> зрозумів, що там вард пішов обратно. Ладно, у Алістара вже з'явилась ульта, з ультою може гарно себе відчувати. Вже можна не лякатись те, що тебе продамажить дуже сильно. А це мені одному здалося, що ульта зачепила Галю, але дамага не нанесла. І знов на бластер. Ні, не, вихід не на бластера, слухайте. Ксін просто йде обкрадати ліс. І Рівен про це не знає. Но Рівен намагається зайти, но там ульта Галіо. Ой, гарно. Під ультою Алістар намагається розібрати, підводить кріпчиків. І Галіо виходить. Та потрібно вежу ламати. Ламайте вежу, народ. Ламайте вежу і на дракона. Один кіл відіграли, ну...
Одразу викликається наш Герольд. І Герольд дуже боляче зараз буде бити. Джеймі все ж таки забрав дракона, но Сіндра зараз вмирає. Сіндра, да, за exhaust поставили і все. Це мінус tower. Сіндра дуже далеко пішла. Вона якби і повкала, стакала собі сфери на Рівенка, стан. Тут Галіо вже підійшов. Відкидання зараз, підкидання. Багато контролю, таунти, підкидання постійні. Гарно підкинув, ну ой, та як же пощастило зараз, що її не затаунтили. Бластеру просто пощастило дуже сильно. Якщо б Галіо таунтом дістався би, то це був би мінус бластер. Ну і слухайте, ця гра ще гірше йде, ніж дві минулих. Майже п'ять тисяч переваги зараз за командою Ой, субсидії. Заходять на крокодила, ну тут вже всі. Тут і Галіо є ульт, і Ксінжао одразу вривається. І ось так робили засідку, а самі в неї потрапили. Ну, один п'ять, шість тисяч переваги тут. Що я можу сказати? Потрібно якось це вже відпускати і готуватися до гри з, з французами. Ну, турки дуже сильні оказались. Не були готові до цього. Не знайшли відповідь на Ксіна і вирішили його не банити. Собі не забирали і самі не банили. Ну і рівенка не спрацювала. Бачите, да? Дамаг по рівенці. Тут соло-боло просто.
Ладно, все одно Кордоба он краща команда. Навіть якщо зараз програють. У Кордоби просто немає взагалі лейтгейму. Бачите, да, по предметах, що тут все дуже складно. У Зері вже два предмети, зараз третій з'явиться, скоріш за все, це буде який-небудь кріт. Жоньку взяла. Мінус Сіндра. Мінус флеш. Зараз Ізріаля зловлять. А тут бієчка пішла, крокодила намагається забити. Крокодил, крокодил виживає, слухайте. Дуже боляче і тут з Зері прилетіла. Зері з ультою, Касадін намагається роздамажити, робить перший кіл. Зараз ульта відкатиться, ні далі не пішов. Один в один розмінялись, і це зараз дракон для команди SUBSIDIARITE. Ну, Джемі взагалі не дають грати, в нього в лісу обкрадають постійно по КД. Не спрацював Грагас, не спрацював Лісін і не працює Рівенка. Чотири субсидії. Ні, чому читери? Вони розуміють, що в них працює Ксінджао, вони його беруть. Так, ладно, там зараз буде невеличка перерва перед цим, перед, перед наступною частиною турніру. Я трохи відпочину. Тому що я вже увагу від цей не, неуважний став. І, і, і слова забуваю.
Складно, зараз мінус Каміла буде. О, як же пощастило. Ще її не підчепили. три десять, майже десять тисяч переваги, дев'ять. Не можуть вбити і бачите, да, що Ксінжао дуже сильний. І я знов не влучив. Можливо, не треба було брати Езріаля. Ну, от і Касадін починає показувати баланс. Ну, велика перевага по предметам. Тут же. Далеко нерівно все йде. Ну, я і Кордобу розумію. Грати, ну, виснажливо так дуже сильно. А їм зараз ще і третю гру катати. Точніше, не третю гру, а третю серію. Можливо, вони не були готові до такого. Я дійсно гадав, що сьогодні буде зіграна... О, ну, це мінус Сіндра. Повинна була бути. Галіо прилетів, мі... У Рівенки взагалі не залишилось. Касадін робить перший кіл. Зараз буде другий кіл для Касадіна, да? І зараз буде відкриватись база. Ну, аж, ну, дуже помітно, як Лисіндра маже з кілами. Драка намагається зробити, але дамагу не вистачає, а далі йти страшно. Ну, це те, що я казав о, з початку гри. Ще перед першою грою. Що для Кордоби це буде дуже складно. Тут дуже складна гра. Ну, це кіло відповідь. Не вистачає. Боже, як, як же цей Касадін просто вижив. Просто втік. Третій дракон, його потрібно віддавати. Життя немає, дамагу немає. Це, ну, я навіть не знаю, що можна по... посоветувати в цій ситуації.
Ну, це гра не на вилет, ну можна зараз... Я би зараз охолов би, охолов би трахані. І вже збирався з мислями якраз таки грати гру на виліт в Loser Bracket. Турки читер. Ні, ну, насправді, так якщо подивитись, у, ну, турецька онліга завжди була дуже сильна. Каміла намагалася щось зробити, ну, бачимо, да, Каміла ультує, і в неї ХП одразу зникає. Ну, тут гру Кордоба вже програли, тут навіть можна, ну, нічого дивитись спокійно, що відбувається, і все. Рівенка просто йде, ну, попереду Алістара. Це тільт. Так от, що я хотів сказати. Ну, турки завжди гарно грали. Що в LoL, що в Wild Rift. В них є сильні гравці, є розуміння, як це грається. І, до речі, я там, ну, судячи по аватарці, це не просто так пацани зібрались пограти разом на, на вечір, а це якась організація. Можливо, є турецька ліга, і де ці гравці дуже гарно собі показали. Ще хвилина до Нашора. Ну, тут все червоне. Три кіла, дракони, вежа. Все інше за, за командою Субсидія. Зараз буде Елдер Дрейк. Намагаються схопити. Вау, вбили Ксіна. Но зараз потрібно щось розіграти. Ну, Касадін заходить. А ви самі знаєте, що таке Касадін. Triple kill одразу просто з прокаста. Quadra kill. Буде пента. Pentakill. Слухайте. Віддали всі кнопки в Кінжао. Прийшов Касадін. Плюс Зері настрілювала.
десять один два. Касадінчик. Ну що, вітаємо команду Subsidiarity з проходом далі. І бажаємо успіху команді Cordoba Esports в лузер-брекеті зараз. Треба просто охолонути, зібратись, відпочити, піти там, кави випити, чайка. І зіграти. Зібратись з мислями і зіграти наступну гру дуже гарно. Ну, бачимо, да? вісімнадцять на двадцять, сім на двадцять три. Ну, просто гап в лісі. Це Касадін добрався до своїх предметів. Драко намагався, но Драко тут пробитись. Галіо, Ксінжао, Крок. Три танка, два керрі. І Subsidiarity так постійно грали. Всі три гри. По предметах, ой, по рунах точніше. Стандартні, всі стандартні руни. Навіть тут Little Tempo замість Конквеєра, як завжди, її грають. Так, давайте зробимо.